Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 4 по 7 грудня. Мене звати Українчик. Маю для вас снігові новини. Синоптики сповістили, що половину країни накриють дощові і снігові опади. Станеться це у суботу, 7 грудня. А от 4, 5 і 6 числа істотних опадів чекати не варто у жодному з регіонів. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 4 по 7 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 4 грудня, по всій країні збережеться хмарна з проясненнями і без істотних опадів погода. Південь у Одеській області вдень від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі плюс 1 мінус 1. В районі Бессарабії в денні години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 3 плюс 1. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 2, плюс 4 в світлі години, від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище за нуль, нічна від 0 до плюс 2. На Миколаївщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний від 0 до плюс 2. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду.
Захід: на Волині і Львівщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Тернопільській, Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від 0 до плюс 2 градусів, в нічний мінус 1, мінус 3. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від мінус 1 до плюс 1 градусу, в нічні мінус 1, мінус 3. На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів морозу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Донеччині, Харківщині і Луганщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини і у Кривому Розі вдень від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до мінус 2 градусів. На Черкащині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів вище за 0, в нічний мінус 1, мінус 3. У Дніпропетровській області в світлі години від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до мінус 2. На Полтавщині вдень мінус 1 плюс 1, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 2, мінус 4. У Житомирській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Сумській області в світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2, мінус 4.
На Київщині і в Києві в денний час мінус 1 плюс 1, в нічний від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 4 грудня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності 2 бали. Це абсолютно невідчутний рівень. В четвер, 5 грудня, у двох частинах південного регіону очікуються невеликі дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі плюс 1, мінус 1. У районі Бессарабії в денні години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 2, плюс 4 в світлі години від 0 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище за нуль, нічна від 0 до плюс 2. На Миколаївщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний від 0 до плюс 2. На Одещині і в Криму невеликий дощ. В усіх інших частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Тернопільській, Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від 0 до плюс 2 градусів, в нічний мінус 1, мінус 3. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Закарпатській області в денні години плюс 2, плюс 4, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від мінус 1 до плюс 1 градусу, в нічні мінус 1, мінус 3. На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів морозу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1.
В Маріуполі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Донеччині, Харківщині і Луганщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини і у Кривому Розі вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 1 мінус 1. На Черкащині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів вище за 0, в нічний мінус 1 мінус 3. У Дніпропетровській області в світлі години від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до мінус 2. На Полтавщині вдень мінус 1 плюс 1, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 2 мінус 4. У Житомирській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Сумській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 2 мінус 4. На Київщині і в Києві в денний час мінус 1 плюс 1, в нічний від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний 3-8 метри за секунду. 5 грудня жодних магнітних бур не буде, індекс магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. У п'ятницю, 6 грудня, більшу половину країни накриють сірі, непроглядні хмари. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від 4 до 9 градусів тепла, в нічні плюс 5 плюс 1. На Одещині, Запоріжжі, Херсонщині, в Криму і на Миколаївщині мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень від 0 до плюс 4 градусів, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно і без опадів. Вітер південно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від 0 до плюс 3 градусів, в темні від плюс 2 до мінус 3. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень від 0 до плюс 4, вночі від плюс 1 до мінус 2 градусів. В усіх областях центрального регіону України хмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 3 градусів, нічна від 1 градусу тепла до 3 градусів морозу. У Чернігівській, Житомирській, Київській і Сумській областях хмарно і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. 6 грудня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це абсолютно невідчутний рівень. У суботу, 7 грудня, мокрий сніг з дощем варто чекати у 16 областях, а саме на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області, а також у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях. Окрім того, сніг та дощ завітають до мешканців Вінниччини, Черкащини, Полтавщини і Кіровоградщини та Харківської області. Сильну зливу синоптики прогнозують на Одещині, а у Херсонській області покрапає невеликий дощ. На сході і півдні вдень від 0 до плюс 12 градусів, вночі від плюс 5 до мінус 2 градусів. У центральному регіоні в денний час від 0 до плюс 5, в нічний плюс 3 мінус 2. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів, нічна плюс 1 мінус 3. 7 грудня магнітних бур не буде.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.